Двоє залишились і один врятувався. З інформації, то він вилазив по ходовому відділенню.
Один з трьох працівників, які виконували 11 листопада прохідницькі роботи, вибрався з шахти під час аварії, розповідає виконувач обов'язків голови профспілки шахти «Інгульська», заступник начальника дільниці Валерій Мельник. Цю інформацію телефоном Суспільному підтвердив директор шахти «Інгульська» Євген Хворостовський. Пошуки двох працівників тривають.
Проводяться роботи, розмивається гідрозакладальна суміш і видається на поверхню. Хлопців ще не знайшли.
Зі слів Валерія Мельника, аварія на шахті сталася о 14:30 11 листопада.
Пройшло руйнування бетонної перегородки, от, і вийшла тверда гідрозакладальна суміш, десь більше 2000 кубометрів. От, і вона потекла на нижній горизонт, де були якраз оці хлопці з Світексу, з підрядної організації.
За його інформацією, працівники підприємства працювали на шахті «Інгульська» 2 місяці.
У нас на шахті дуже потребуємо ми прохідницьких бригад, тому що з початку війни дуже багато хлопців пішло на війну, і в нас недостача кадрів іменно прохідницьких бригад. Тому залучаються прохідницькі бригади до шахти.
За даними з аналітичної системи «ЮКонтрол», підприємство «Світекс» зареєстроване у Кривому Розі. Ми поспілкувалися з його керівником Володимиром Сташевським телефоном. Він сказав, що поки триває розслідування, коментувати ситуацію з його працівниками неетично. Також у підприємства в контракті зі Східним гірничо-збагачувальним комбінатом прописаний пункт про нерозголошення інформації, які саме роботи вони виконують на шахті «Інгульська». На підприємстві створили комісію, яка розслідує причини аварії, сказав виконувач обов'язків голови профспілки.
Висновки даються через 15 діб цієї комісії.
Шахта «Інгульська» розташована у селі Неопалимівка, неподалік від Кропивницького. Її відкрили у 1967 році. Рудні поклади відпрацьовуються на глибинах від 160 до 420 метрів. Виробнича потужність – 470 тисяч тонн руди на рік. Поряд з традиційною гірничою технологією видобутку урану на шахті використовується метод підземного блокового вилуговування. Це інформація з офіційного сайту підприємства. Як розповів Суспільному заступник начальника Південно-Східного міжрегіонального управління Держпраці Дмитро Плис, створили комісію з розслідування групового нещасного випадку, що стався на шахті «Інгульська». За результатами визначать причини нещасного випадку та встановлять порушення нормативно-правових актів з охорони праці. Висновки роботи комісії будуть по завершенні спеціального розслідування. Скільки воно триватиме, інформації не надав. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.